27 вересня відзначають Всесвітній день туризму. Тож ми пропонуємо вам провести туристичні вихідні у Дрогобичі. Туристично-інформаційний центр організовує ряд заходів, які можуть вам сподобатись. Зокрема, 28 вересня відбудеться благодійна екскурсія від Андрія Юркевича, яка називається «Мандрівка Дрогобичем двома площами та однією вулицею». Під час неї ви дізнаєтеся, чи Дрогобич був туристичним 100 років тому. Також почуєте ряд цікавих і смішних легенд, відвідаєте віллу Раймонда Яроша, запалите ліхтар, а також помандруєте нашим містом. Опісля екскурсії на вас чекає камерний концерт у вуличному лекторії, де для вас гратимуть студенти фахового коледжу Барвінського, а також пригощатимуть смаколики кримсько-татарська громада та заклад «Рафінерія». Ми радо всіх чекаємо. У неділю запрошуємо вас відвідати Велику хоральну синагогу. О 16:00 відбудеться благодійна екскурсія, де для вас розповідатиме отець Ігор Смоканич та Леонід Гольберг. Ви дізнаєтеся про історію єврейської громади нашого міста та її значення. Також дізнаєтеся про історію цієї величної будівлі. Хочу наголосити, що усі ці заходи організовуються з благодійною метою, і всі 100% коштів з цих заходів буде спрямовано на потреби наших військових. Радо чекаємо вас у Дрогобичі.